Коротше, добрий день всім на каналі. Я вчора знімав ролик вечором, але не вийшло зняти, бо була дуже погана погода. Вот. Сьогодні п'яте квітня. Вчора я знімав четверте було вечором. От. Вчора ще хотів сходити на пасіку, але не вийшло. Коротше, ви самі все бачите. Я, якщо чесно, в шоці. У мене ще, коли стільки я пасічникую, ну як, я не багато пасічникую, але в мене таке перший раз. От таке у нас робиться. От. п'яте квітня, йолки-палки. Страхи Господні. Е, що я хотів сказати? Просто справа в тому, що дев'ятого березня вже був обліт, і вони вже носили пильцу, і в них вже є расплод, как би, і засів є. І от я переживаю тепер, як воно має бути. І що з нею має бути. І як це все має бути. Бо тому що в мене таке перший раз, щоб після обльоту, після розплоду вже впалив такий сніг. Не знаю. Вон, дивіться. Виглядають. <laughs> Виглядають сонечко. Що ж вони хотять? Не хотять літати, а, а нема як. Ну, така ситуація у нас. На жаль. Так, тут взагалі льотки задуло, блін. Ой, ёлки-палки. То я прийшов на пасіку льотки порозчищати нижні. Позакидало все снігом повністю. Ой, хтось там випав. Ні-ні-ні-ні, айда до хати. Ой, зря ти вилетіла, звісно, ну. Що вже зробиш? Так, тут у вас є. Добре. Що у нас ще у нас тут далі? Так, ой, ёлки-палки, тут теж, звісно. <clears throat> Тоже все позакидало. Як, верхні не закинуло, в основному нижні закинуло. Так, ладно, все, не будемо їх крепко стресувати. Так раз і все, більше нічого не робимо. Так. Що у нас тут ще? Тут у нас наче, наче добре. Ні, не тут, у нас гніздо з цієї сторони. Вот. Так. Ну а тут аж гріють, походу, бачите, як наскільки тепло. Як тепло, вулику тепло, щоб бджілки вон рухаються, літають. Вертайся назад, мала. Бо ти вже не вернешся, холодно. Гайда до хати. Гайда. Гайда бігом заходь. Вот так от. Ладно. Не буду вас мішати. Коротше, отаке у нас відбувається, щоб ви розуміли, о, ну, скільки снігу, блін. Чи навіть от я вулика зніму.
Це пустий вулик, тут нікого немає, то я можу тако шургати по ньому, щоб показати вам. Ну от. Коротше, хто там що знає, напишіть мені в коментарях. У мене виходить глухе дно, дно не сітка. Е, бджоли вжаті на дві-три рамки. Ну, в залежності від сили сім'ї, утеплені двома заставними по краях. Корма в них є, е, є расплод і є перга, є пильця. Я тепер думаю, чи вони, якщо будуть довго така погода, сніг, добре, хоч морозу нема. І як це все може повпливати на сім'ю? Бо тому що в мене такого досвіду, на жаль, немає. Чи на, на жаль, чи на краще, не знаю. Ну, коротше, в мене вперше таке, щоб після обльоту, після всього і впав, впало стільки снігу. Та й таке в нас. Ну, я вам покажу общий фон. Побачите, що у нас тут робиться в цілому. О, йолки-палки. А там за деревами поле, але його не видно, бо воно все біле. А може видно, не знаю. О, там на тому полі в цьому році має бути соняшник. Це файно. Ну, по ідеї має бути соняшник, тому що е, для кукурузи кукурузу тільки зібрали. Вот. Для ріпака це вже, мабуть, пізно, а для соняшника ще зарані. Ну, не то, що сніг. Вчора було, допустим, тепло, там позавчора тепло, сьогодні сніг впав, завтра теж буде тепло. Ну, коротше, тут має бути соняшник, мабуть, що. І це мене дуже радує. Бо тут буквально метрів вісімсот до того поля. І таке. А на цьому в мене все. Ви були на каналі Prosto Пасіка. Ой, будемо чекати тепла. Дякую всім за увагу. Да, в кого яка там погода по регіонах, скажіть, бо я не знаю, чи це тільки в Хмельницькому таке, чи по всій Західній Україні, там, центр, південь, північ, відгукніться, хто мене дивиться, буде цікаво почути. Все, дякую, всім гарного дня. До побачення.